Основи тактичної медицини, стрільба та керування БТРами. Цього навчають тепер новобранців бійці 95-ї бригади, які вже воювали в зоні АТО. Хлопці мобілізовані в четверту хвилю, на полігоні проведуть лише 2 тижні. За цей час інструктори мають довести практичні навички новобранців до автоматизму.
Ще місяць тому такий гранатомет ці хлопці бачили хіба що по телевізору. Тепер зброя у їхніх руках.
С Калашникова нормально стреляю. С РПГ я вот впервые сегодня стрельнул. Я никогда не стрелял, но это и не мое оружие. Просто должен знать.
Другий день тут новобранці учать стріляти з усіх видів стрілецької зброї. Бійців навчають інструктори, які вже побували у зоні АТО. Кажуть, важливо підготувати новобранців психологічно до обстрілів з важкої артилерії та мінометів.
Війна показала, що грохоти, шуми, розриви снарядів — це людину дуже психічно підриває. І ми їх до цього тут готуємо вже. Вони вже це проходять на собі. Це виховує у людини впевненість при своїх діях. Також тут людей злагоджуємо в праці двійок, трійок, виховання впевненості в своїм товариші.
Усі інструктори мають досвід бойових дій на Донбасі. Розповідають, курс навчань вони постійно оновлюють, бо противник часто міняє тактику. Тож новобранці мають розуміти, як діяти у будь-якій ситуації. За ходом навчань спостерігають волонтери. Запевняють, рівень підготовки десантників за рік значно покращився.
Займаємося теж бойовою підготовкою і були дуже задоволені тим рівнем, значить, подання військової справи, який ми отримали. Я бачу, що мобілізовані, значить, ще мають більше ресурсу, от, і інструктора доводять так, як слід.
Волонтери тут не лише для того, щоб побачити військовий вишкіл новобранців. На полігон вони привозять бійцям усе необхідне.
Печиво, таке, знаєте, сало, чесник. Оце таке вони просто те, чого немає на забезпеченні в армії, те вони просто щоб їм допомагали і звозили. Всіми зусиллями, всім світом, як то кажуть, забезпечимо.
Новобранці живуть у польових умовах, сплять у наметах, миються на вулиці, рубають дрова і гріються біля буржуйок. Але на таке життя не скаржаться.
Нормальные полевые, кормят нормально. Как видите сами.
Командири кажуть, особливість навчань цього поповнення у тому, що бійці одночасно опановують кілька військових професій, аби поміняти один одного під час бою. На схід цих хлопців можуть відправити уже за 20 днів. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, ТСН, 1+1.